Зараз буде нападало. Дивіться, що вона робить. Боже мій, це ужас. Це ужас, чого я плачу? Воно вже страшно виглядає. Боже. Нащо мені то треба було? Це я майже тиждень <laughs> жила без нього. І це я майже нічого не готовила собі. Пунькала, та? Ай ти бозі, ай ти бозі, красунечка. <laughs> Знаєте що? Вона в мене стрибає по стінах. Я офігела. Добрий ранок. Ми вже з Емкою проснулися, вона, як завжди, на мене нападає. <laughs> Побачила оті косички, думаю, вар'ятка щось позаплітала, знаєте, воно отако баламкається, і вона собі бавиться от з тим. Буду зараз монтувала відео. Дивіться, як вона нападає. Дивіться, як підкрадається. Зараз буде нападало на ті косички мої. Я не виспалася, вона мене збудила, взяла, почала лизати мене, кусати. Щось вона передумала нападати. Маленька. <laughs> Дивіться, як вона вже виросла. Що там таке є? Опа, отак вона нападає. <laughs> Вона собі вчора вушко підсмалила до тої свічки, але не сильно, бо не янчала. Я тут трохи заплела свою шевелюру, тому що вона мені мішала. І чищу картоплю, буду робити деруни. То я хотіла сьогодні зробити якусь трошки фотосесію, а потім подумала, що краще її буде зробити пізніше. От, я тими косичками подивлюся, чи мені взагалі вони будуть пасували, чи мені краще пряме волосся зробити. Пані тут ходить. Я от попробую зробити якийсь макіяж ще, щось підібрати, може якийсь одяг, і вже зроблю на наступну неділю якусь там маленьку фотосесію. Бо думаю, теж зараз ще така осінь, не дуже, ще багато зелених є дерев. І треба знайти якусь локацію цікаву. Я, в принципі, знаю, де можна, але я сьогодні просто піду подивлюся, як там взагалі, який там вигляд має та локація, тому що я знаю, там теж дерева скоро чорніють, і якщо вони зараз вже чорні, то смисл там робити якісь фотки, ну, нема.
От. Тому отак. Піду погуляю. Емі! Перейдуся, подивлюся, може, щось цікаве знайду. От, ще мені треба піти в в'єтнамський, купити порошок для прання. Ну, подивіться, що за кицька. Ще деякі продукти купити, тому що вже нема, завтра Назар приїжджає. Треба зварити якусь борщику чи що. Ми вже давно не їли. Правда? Дивіться, що вона робить. Боже мій, це ужас. А, нащо ти таке робиш? Ну нащо ти таке робиш? Подивіться на неї. Це ужас. Емі! Жах, а не кицька. Просто, що означають ці дні дівчат? Ну це ужас, чого я плачу? Ну, блін, сиджу, нікого не рухаю. Та зранка мені взяла на плечі, вистрибла, вона мені когтем зачепилася, це капець. Блін, я розплакалась, ну бо ще задовбала. Стрибає і стрибає на мене. І ще й тими когтями, це ж больно. От нині зранку, прошу дуже. Ну це капець якийсь. Треба поїхати їй купити ту когтіточку, чи як вона називається, щоб вона собі дерла ногті, а не нас. Бо то вже ужас якийсь. Чесне слово, треба якісь їй купити іграшки чи що. Бо я вже просто не можу з тим котом. Емі. Хух. Зірвалася я, звісно, нормально. Капець. Да, захотіла кота на свою голову. Ой. Так, прийшов час розплітати наші коси. А мала зараз як подивиться, що я махаю тими косичками, вона зараз нападе на мене, бо вона вже дивиться. Боже, я знаю, що мені не пасує, коли я заплітаю косички, оте кучеряве волосся. Але на що я плету? Я от не знаю. Коротше, я надіюся, воно не буде страшно і я не буду отака, тому що мені ще йти по магазинах. Ну, коротше, погнали. Зараз я вам розкажу. Ой, покажу. Покажу, покажу. Коротше, то буде дуже довго, тому я розплету сама. Вже вам показувати не буду процес. Воно вже страшно виглядає. Боже, це ужас.
Ай, капець. Та там. Ну, я не знаю, що сказати. І подобається, і ні. Але таке м'ягеньке. Блін. Не знаю, я ще зараз щось попробую з тим проділом зробити, бо, коротше, я тупанула і мені треба було звідси аж заплітати і так туди, туди, туди. А я, коротше, так не заплітала. І воно трохи виглядає, коротше, тут пусто, а тут так. <laughs> Ну, коротше. Йо-моє, може якось отак, типу, попробувати. На бік закинути. Може, воно на бік краще виглядає. Блін, ну я не знаю, якщо чесно. Ну, блін, отут тупанула, звісно. Отак на бік ніби непогано виглядає. Вот. Ніби класно. Так, хтось дзвонить. Ні, отако на бік ніби непогано. Коротше, зараз збираюся і йду по магазинах. Ні, ну якщо отак, то класно, мені подобається. Щось так незвично, незвично. Ну, прикольно, прикольно. Отак виглядає. Не знаю, мені в принципі подобається. Трошки сюди так. <laughs> Капець, але я не знаю, чи я би хотіла мати такий прикид для осінньої фотосесії. Не знаю. Першим ділом тримаю курс в'єтнамський. Іду по порошок. Блін, сумочка злітає. Ну що находила по хаті, нічого не злітало. В очі волосся лізе, просто треш. Просто треш. Нащо мені то треба було? Оті кучері страшенні. Блін, це капець, що з ними робити тепер? Мені не треба, щоб воно в очі лізло. Отако я йду. Просто воно все лізе в очі. Нащо я то наробила, я не знаю. Я вже сумочку несу в руках, тому що вона мені з плечка злітає зараза. Я коли робила цю прическу, я розраховувала на вітер, що він мені буде дути і цей, і мені буде, ну, не лізти то все в очі. Але вітер є не всюди, і вітер не всюди піддуває. Так що, блін, я трохи промахалася, бо зранку був гарний вітер.
Я доходжу додому, купила шампунь, ну, порошок пральний. Зараз лишаю його вдома і йду далі. Виносила, виносила те сміття і забула знов винести. Ех, коротше, зараз іду, покладу гроші, треба покласти на карту. І потім іду до замку, подивлюся, що там є. Може, там ще щось є, а може, вже й нема. Бо чесно цікаво, що там було вчора, може, там полишалися ті декорації. Бо я бачила в Фейсбуці, дуже гарні декорації там є, там були вчора. Зробила я кілька фоток, якщо щось толкове буде, то я вам <laughs> покажу. Або дивіться в моєму інстаграмі. Там я щось викладу по-любому. Іду до замку тепер. Знаєте, для чого як мінімум потрібна подружка? <laughs> Щоб було кому пофоткати. Як я тут не маю подружків, <laughs> то мене або Назар фоткає, але зараз його нема, тому в мене постійно селфі. Або як вихід з ситуації треба брати ще цю, як він називається, штатив, о, і тоді йти фоткатись. Або якось щось підставляти, якісь там речі, сумку. У моєму випадку не вдалося це зробити. Боже, той замок вже капець як реставрують. Тому дерев понасаджували. Подивіться, машину сюди запхали, доріжку для тої машини зробили. Я в шокі. Це капець. Це капець реально. Я буду в шокі, якщо можна буде ще ходити тут во. Ой, отут. Там, де та машина стоїть. Ну, в принципі, нічого цікавого не бачу. Я думала, тут хоч якісь виставки будуть, чи що. Але нічого нема. Нічого не полишалося з вчорашньої тусовки. Тут вчора було свято до Хеллоуіна, якась там містична ніч. Там запускали дітей, там людей в замок. Коротше, щось там були якісь квести. Я бачила в Фейсбуці. Але прикол в тому, що я дуже пізно, мені мама сказала, що цей. Вона десь мені сказала, певно, 6 година, що тут щось є, а то вже було пізно, тому що сьома то все закінчувалося. Від 3 до 7 години то все було, коротше. Ну, я би поки зібралася, поки то все, ну, смислу вже йти не було. То думаю, хоч нині піду подивлюся, може щось буде, знаєте, як то після свята, якісь декорації ще цікаві. Та де, нічого нема.
Можна вертатися назад. В принципі, я так і зроблю. Не буду кругом обходити. Там просто спереду стоїть якась тьотя. Ну, не тьотя, а така з соломи зроблена дівчина. І все. І більше нічого нема. А, і ще якісь гарбузи стоять. І що вчора бахнуло, я розказувала. А бахнуло, то був тут салют запускали. От і він і бахнув. Я вже потім наглянула в Фейсбуці. От так от. Вчора тут було весело. Шкода, що я скоріше не замітила про ту ніч, бо я підписана на пабліки в Фейсбуці от, мого міста. Там завжди анонсують таке, але я щось не глянула. От тут є гарбузики, і отам та тьотя стоїть. От вона симпатна така. Я зараз просто обійду тако кругом замку і прямо до Лідла. Хочу собі щось купити на вечір до фільму якого, може, якийсь фільм глянути. Щось тут нічого цікавого нема. Але цей очерет так класно виглядає кругом цієї води. І оті дерева маленькі, оранжеві. Клас. А ще я хочу, як буду йти додому, назбирати листочків. Як то було завдання в мене назбирати осінніх листочків. Я там примітила деревце вже в парку. Я хочу тих листочків назбирати. Не хочу довго ходити, тому що магазин 6 година закривається. Лідл, звісно, до 9, але 6 година вже починає темніти. А це вже четверта. Я зараз як почну ходити і туди, і туди, і туди, то я нічого не встигну до 6 години, тому я так швиденько обійшла все. Зараз йду в Лідл. І потім після Лідлу назбираю листочків і йду додому до своєї Емки. Фух, треба ще не забути завтра піти в Білу купити їй корм. Бо вона ще має на завтра. А завтра вже не буде мала. Той рідкий. Бо сухого вона ще має, а сухий вона не дуже хоче їсти. Треба не забути. Тут зробили, до речі, дорожку. А тут вже файно втрамбувалося, тут добре йти. А отам спочатку то не очень. Бачите, отам уявляю, яка там була гарна ця фотозона, коли були дерева жовті. Але вони вже темні. Чому я раніше сюди не прийшла?
А це питання. Уявіть, як тут гарно було. Блін, ну би тут фоточки класні були, коли тут все жовте було. Ладно, у нас ще один варіант, там, де ще може бути все жовте. Дай Боже, воно буде все жовте. Бо я сумніваюсь, бо мені здається, там такі самі дерева, як тут. Коротше, зараз подивимося. До речі, Назар ще не приїхав. Він мав в неділю вечором приїхати, але змінилися плани. Змінилися плани, бо Ромка от з оком сталася та проблема. Хоч би дістали ту штуку, бо воно прям в зрачку. Ну, не в тому чорному, а, наприклад, в мене очі коричневі, в нього зелені, то в нього в тому зеленому. Коротше, та штука. І треба її якось дістати. І ніяк не можуть дістати. Він коли вже 2 дні їздив і ще не дістали йому. Коротше, от така от ситуація сталася. Якби зразу звернувся до лікаря, то би все було добре, а так запустив. Та й все, так що бережіть себе, особливо очі. Ну, без очей як. Так що будьте дуже уважні, як болить щось, зразу, зразу звертайтеся до лікаря, бо можуть бути великі проблеми. І от через то Назар затримується, бо вони не встигають доробити роботу. По суті, би мали завтра доробити, але я не знаю. Коротше, <laughs> я вже не можу з тою Емкою без нього. І ми вже дуже сильно скучились. Ну, уявіть, майже тиждень без нього. Ну, це капець. Це я майже тиждень <laughs> жила без нього. І це, я майже нічого не готувала собі. Я тільки раз приготувала сінабон і раз приготувала собі цей той жульєн з м'ясом і той, як його? Боже, я забула, грибами. І сьогодні деруни. І все. Ну, коротше, отак от живеться без нього. А коли Назар є, то я готую кожен день. От та доріжка. І там такі самі дерева. На жаль, на жаль, на жаль. Блін, а я так надіялася. Такі би фотки гарні були, уявляю собі. Тепер буду знала, що сюди треба скоріше приходити. От зараз вам покажу, яка тут доріжка класна. Вот. Ну клас. Тут би, йо-моє, які фотки вийшли. Я вже закупилася в Лідлі.
Йду додому, блін, хотіла отам сісти на лавочці, але там сидить бабулька. Ладно, там є ще друга лавочка, але прикол в тому, що вона курить. Я зараз буду смерділа вся тими дзигарами, а я не хочу. Блін, це печалька, треба чекати, поки вона піде. Але от скільки чекати? Я не знаю, коротше, посиджу хвилин 10-15. Якщо вона не піде, то я йду додому. За листочками прийду завтра. Назбирала вже листочки, дивіться. Класні, такі гарненькі. Поставлю собі вдома десь горнятко якесь. Буде красота. Дивіться, як мене моя кіса зустрічає. <laughs> Я прийшла, а вона тут спунькає. Мілашечка, ти спунькала, та? Ай ти бозі, ай ти бозі, красунечка. <laughs> По традиції забабахаємо розпаковку, що я накупляла. Емічка їсть там збоку. Так, ну тут листочки мої, ті, що я назбирала. Зараз свій поставлю десь тут на кухні. Дальше. Дальше такі чіпси. Кабаноси. Каву купила ту, що я хотіла. Я дуже хотіла її попробувати. Я бачила в інтернеті, і я дуже хотіла попробувати ту каву. Так, чого екран сивий? Я ж повитирала його. Тучинки. Одна з чизкейком, а друга з Орео. І Емі тут ходить нам, як завжди, їй все цікаво. Мандаринки. Скільки тут є? Кілограм, напевно. 2 євро. Там були ще такі, що самому набирати, але вони були такі ужасні, це ужас. Я думаю, ліпше візьму отакі. Звичайно, Кока-Коли. Аж дві штуки, зеро. Малишка моя. Боже, я так її люблю. Вона і така нечемна в мене, така кусюча, така дряпучка, але я її так люблю. Ну все, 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 іди, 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 іди. Сядь отут собі, добре? Масло. Сир отакий на салат, дуже смачний. Типу фета. На цей, на борщ буряк я беру зразу варений. Такий самий, як такий, в принципі, нічого інакшого нема. Коротше, беру завжди варений. Ще ляшки, тому що вже м'ясо закінчилось у нас.
Давайте зразу попробуємо мандаринки, що я там накупляла, чи смачні вони, чи ні. Емі вже там листочки мої їла повним ходом, правда? Тільки не облизуй ніж, будь ласка. Так, а ми давайте попробуємо мандаринки, чи вони смачні. Ай, блін, цей кіт мене зведе з розуму. Чому ти тут ходиш? От маєш листочки собі, бався. Я не знаю, як вибирати мандаринки, якщо чесно. Взяла рандомні. Такі прикольні, я ж таких не бачила, до речі. Знаєте що? Вона в мене стрибає по стінах. Я офігела. От я офігела, чесне слово. Вона як по стінах гатьорила. Я думаю, боже, це чи вона бешена, чи що з нею. Не знаю. Пробуємо. Кисляк, ого, ліпше б в Білі пішла купила. Коротше, будете бачити в Лідлі такі мандаринки, не беріть. Фу, кисляк, капець, взагалі не стоїть 2 євро. Я собі зараз включаю фільмець «Пірати Карибського моря». Я ще ніколи не дивилася, буду дивитися в перший раз. Емка тут бавиться, але вона зараз прилізе до мене і буде допомагала мені їсти чіпси. Шуткую, ніхто їй чіпси давати не буде. Коротше, отакий в мене буде вечір неділі.